Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як же ми живцюємо трояндочки. Зачастую хочеться мати куща такого, якого не можемо купити в магазині. Не находимо саме те, чого ми хочемо. Але трапляється кущ такий у сусідки, чи то в знайомої, чи взагалі на дворі росте собі. І ось в такому випадку я саме і живцюю трояндочки. Або, може, хтось подарував букета, і від троянди не можеш відвести очей, та хочеш мати її в своєму квітнику. І ось в такому випадку я і займаюсь пророщуванням живців. Сьогодні я вам докладно розповім, як же я це роблю. В моєму садочку є багато трояндочок, вирощених саме з живців. Це і букаву, і помпонела. Маючи по одному кущу, я купила ці кущики у продавців квітникарочок. І коли вони вперше в мене розквітли, я вирішила, що по одному кущу мати – це взагалі нічого не мати. Потрібно мені мати хоча б по два. І тож я перше, що я почеренкувала, це помпонелу та букаву. Мала дуже гарні результати. Кущики зараз один догнав іншого, попереднього. Тобто дитина догнала <laughs> батьків. І ось після того я стала черенкувати трояндочки. Зараз вам покажу манюсіньку трояндочку, яку я черенкувала позапрошлого року. Ось погляньте, такий манюсінький кущик, але на ньому вже доволі велика квіточка. Це у мене троянда Лавілла Кота, яку я черенкувала в позапрошлому році. В тому році був малесенький кущик, але я йому квітнути не давала. І ось в цьому році вже є квіточка. Можна б її і зрізати, нехай кущик наростає. А зараз покажу кущ, з якого ж я таке робила живець. А ось кущик, який я живцювала. Це дорослий кущ Лавілла Кота. Дуже мені сподобалася ця троянда, і я вирішила, що потрібно її мати не одну в своєму садочку. Погляньте, які ж тільки красиві в неї квіточки. Колір від мідно-золотавого до рожево-кавового. Ось така красунечка. Звісно, що манюсіньку, яку я вам сьогодні показувала, вона має квіточку таку ще не, скажімо так, квіточка не відповідає тому, яку має квіт, яку квітку має дорослий кущ. А дорослий має ось такі прекрасні квіточки. Бутони чудові.
А в розквіті вона також дуже і дуже шикарна квіточка. І ось мені захотілося зробити другий, другий кущик, і він у мене вийшов на відмінно. І тож сьогодні ділюся тим, як я пророщую живці. Для живцювання я завжди беру гострого ножа, бажано канцелярський взяти. Сьогодні у мене присутні живці трояндочки Едіт. Маю такого куща, дуже він мені подобається, але, на жаль, буревій зламав мені декілька гілочок. І тож я зрізала їх, не знаю, що з цього вийде, бо кущик, бо гілочка лежала і навіть трішки піджовкла. Я її поставила в воду, вона трішки ожила, і зараз спробуємо з неї щось зробити. Звісно, що ось ці нижні гілочки, які пожовкли, нам не підходять, потрібно брати лише, щоб були здорові та зелені. І ось, як же ми робимо живцювання. Для живцювання нам потрібен відросток гілочки, який має не менше, ніж три листки. Ось так. Тобто оці я можу відрізати, але перестрахуюсь та відріжу з чотирма. Зріз робимо гостреньким ножом, як я сказала. Відрізали. І відразу видаляю нижнього листка, але ні в якому разі не відриваю його, а знову ж таки відрізаю ножем. Так, щоб вам все показати. Але він у мене, можна сказати, що відпав. Тепер же ж все рівно акуратненько відрізаємо, ні в якому разі не відламуємо, не виламуємо. Ось так, щоб ніжечка залишилася. І тепер один листочок я повністю отак відрізаю, і ці надрізаю по половинці. Можна взяти ножиці, так буде нам зручніше. Ось так відрізали. І маємо ось такі листочки. З верхнього я також зрізаю один листок і по половинці залишу. Ось погляньте, ось такий живець я маю. Можна, в принципі, зробити зріз під, під кутом сорок п'ять градусів під ось цією ніжкою, яка залишилася. А можна залишити і ось так, але заглибляти будемо в землю все ж таки аж під цей листочок. Тобто, щоб два вузли були в землі в нас. І готуємо далі наші живці. Так, маю я теж знову ж таки чотири листочки. Відрізаю їх.
Зроблю це ножицями. Ось так. Відрізала по половинці. І знову ж таки маю такого живця. Погляньте, з одної трояндочки в мене два живці. Такий не бажано використовувати, це я викину. А тепер в мене ще є для укорінення живці трояндочки Persian Yellow. Хто знає цю трояндочку, той, мабуть, мене зрозуміє, чому ж таки я схотіла її мати в своєму садочку. Ця трояндочка квітне самою найпершою. Троянда старовинна, має аромат. Квітує на моїй вулиці в людей під двором і притягує завжди мій погляд. Ось так обрізаємо. Ці також, ну і можна зверху відрізати. Зверху підрізаємо під прямим кутом і маємо ось такий живець. Роблю ще один живець. У мене тут вийде два чи три, подивимось скільки. І далі будемо працювати. Покажу, що робимо далі. І ось я приходжу до тіньової частини свого квітничку і вскопую тут невелику частину діляночки. Е, якщо вона у вас скопана, то можете її по новій взрихлити, додати обов'язково піску, що я буду зараз і робити. Додаю піску, обов'язково пісок повинен бути. Так, приготували, пісочку насипали, пролили гарно. І тільки но водичка увійшла, відразу втикаємо свої живці. Треба їх по самий зелений листочок, щоб він увійшов у земельку. Якщо не йде, ні в якій мірі не приміняйте силу. Гарно прорихліть ще разочок.
Почекайте, в земельку вода ввійде і буде все гарно. А тим часом можете приготувати бутилочки. Бажано, щоб вони були вищенькі. Це відрізані у мене були вже, але вони низькуваті. Обов'язково, щоб була зверху пробка і бутилка бажано, щоб була коричневого кольору. Якщо ж у вас світленька, то можете її замазати грязюкою, але щоб вона була все ж таки притінена, наша рослинка. Другу поряд теж встромляю. Дуже колюча в мене трояндочка, тому робимо це дуже-дуже акуратненько. І троянду, аби не пошкодити, і руки також, щоб не пошкодити. І все, отак ось вони у нас і посаджені. Тепер зверху прикриваємо. Я беру, ось у мене ще є така коробка, теж поліетиленова, теж вона не чистенька, але така вона має бути, щоб рослинка була притінена, але в той же час, щоб вона й дихала. Ось такі дірочки я поробила. І все, саджаємо далі свої рослиночки, заглибляємо їх рівно по зелене і зверху прикриваємо ось такою бутилочкою. Під кожну бутилочку можна втикнути два-три живця. Ось так втикнули три. Можна пролити, щоб щільненько було. І зверху накриваємо. Закручуємо кришечки. І час від часу кришечку відкриваємо, щоб наша рослинка дихала. І так залишаємо аж до слідуючої весни. А потім будемо відкривати бутилочки, не тільки пробочки, а й знімати бутилочки, щоб рослинка могла адаптуватися. Вже в перший рік, коли ваш кущичок адаптується, як ви розумієте, живці пустять листочки з пазух, і буде у вас кущик уже в перший рік. Ось такий він буде невеличкий. Пересаджувати я його не рекомендую в перший рік, а ось на другий, як у мене зараз виглядає цей кущик Лавіла Кути, його вже можна саджати, куди вам подобається. Ось таким доволі простим методом я роблю укорінення живців троянд.
Ось у мене трояндочки, а поряд з ними будуть і живці рости. Спочатку приростати, а потім маю надію, що будуть і розвиватися. А зараз я вам покажу, як я живцювала гортензії і що з того маю. У цьому році я посадила
Гортензію.
нескінченне літо. Ось такий кущик мені надіслала моя підписниця, а також блогер Оксана, яка має ютуб канал Серіал Ксенія. Ось такий гарнюсінький кущик. Оксана разом з кущиком надіслала мені декілька живців, тож я взяла їх і вкорінила. Зараз поглянемо, що з того вийшло. А ось так виглядає мій розсадничок. І ось у мене гортензійка нескінченне літо. Як ви бачите, череночки вже дуже гарно вкорінилися і мають ось такий вигляд. Так, один, два, три, чотири. Їх сміливо можна вже відсаджувати, і нехай, або розсаджувати, і нехай вони розвиваються. Ну, виглядають вони суперово. Ось так. А поряд у мене волотиста гортензія, яка почала хворіти, і я вирішила, якщо захворіла, треба бити тривогу, пролічити її і, звісно, почеренкувала. Якщо, не дай Бог, загине великий кущик, то буду мати ось такі молоденькі. А зараз покажу вам, що ж у нас тут є, яке коріннячко. Так, чи ви побачите? Зараз я якась травиночка тут поряд. Ну, дуже невеликі корінці. Калюс видно, а корінець манюсінький не видно. Зараз на іншому подивимося, що у нас. Ці я не ставила, не саджала, вірніше, у воду. О, на цьому буде гарно видно. Погляньте, який корінець. Відмінний. Можна вже теж брати цю гортензійку і висаджувати. Зараз перевірю з вами всі. Подивіться, результат неймовірний. Поряд спробувала ще й лавандочку. І були корінці, бачила, але вчасно її не висадила. І бачу, що корінець зовсім манюсінький. <laughs> А так. Так що живцюйте, розводьте свої рослиночки та милуйтеся ними. А на сьогодні все, мої милі. Зробили ми з вами добру справу, я думаю, що вам все сподобалося. І, і головне, щоб мати з цього результат гарний. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, заквітчуйте нашу багатостраждальну землю та будьте всі живі та здорові.